А якщо у мене стіни побілені от зараз, як мені підготувати поверхню, щоб нанести таку декоративну штукатурку? Сергій, розкажи.
Дивіться, просто берете побілку, туди монтуєте, шпатель берете, зчосуєте або е, мочите її там валіком і шпателем просто знімаєте. Все, прибираєте до основи, яка прочна, то, що не здирається. Все. Берете кварц-ґрунтівку ось таку в УКРГОСТі, ґрунтуєте, купуєте сітку ось таку і е, фасадну або штукатурну, і шпаклюєте свої стіни, щоб у вас там тріщин не було, е, стартовою шпаклівкою гіпсовою. Все, заармували. Оце ми зробили тут сітку. Ось тут у мене сітка і стартова шпаклівка. Після цього я по старту опять кварц-ґрунтівкою пройшовся, фінішем я вже не робив, просто вирівняв поверхню. І все, і наношу ось на цю поверхню, вона, да, є дефектики на ній, але після декоративної штукатурки ми не побачимо. Є якісь сколи, там цяточки, царапинки. А кварц-ґрунтівкою вона класно закривається, ми її не розбавляємо. Після висихання наносимо фактуру і подивіться, що ми маємо в результаті. Е, Ця кімната, ну, вам буде там за три-чотири дні можна зробити. Тому кому потрібні такі матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.